Редуктор Tomasetto AT13 XP почав випускатися в 2019 році відомим італійським брендом Tomasetto Achille. При розробці враховані всі недоробки і недоліки попереднього редуктора AT13 Antarctic. Він має одноступінчасту конструкцію, передбачений для пропан-бутанових систем ЛПГ четвертого покоління. Діапазон потужності досить великий – до 275 кВт, до 375 кінських сил. Серед плюсів даної моделі можна вважати наявність вбудованого фільтруючого елемента для грубого очищення газу, а також газової електромагнітної котушки. Таким чином можливо не встановлювати окремий газовий електроклапан. Фільтри слід змінювати через кожні 8-10 тисяч кілометрів пробігу на газі. Котушка відповідає за відключення або включення подачі газу. Живлення котушки 12 вольт, потужність 17 Вт. Для підключення котушки тут передбачені клеми. Особливості редуктора АТ-13. Оснащений алюмінієвим корпусом, габаритні розміри 120 на 160 на 115 мм, вага 1 кг 500 г, допустима температура для експлуатації від мінус 20 до плюс 20 градусів Цельсія, тиск газу на виході від 1 до 2,5 бар, максимальний тиск газу на виході 3 бар, пропускна здатність 62 кг на годину, вихід газовий 12 мм 2 штуки. Для даного редуктора необхідний фільтр 2 входи, 1 вихід при одній рампі форсунок і 2 входи, 2 виходи при двох рампах форсунок. Підключення охолоджуючої рідини 16 мм, 2 штуки. Матеріал пластик. На корпусі розташований аварійний клапан, завдяки якому зайвий тиск газу буде стравлюватись і не допустить серйозних руйнувань. Вакуумний штуцер латунний під рукав 5 мм. Комплектація: газовий редуктор, гайка під трубку 8 мм М12, ніпель під трубку 8 мм, кронштейн кріплення редуктора, болт кріпильний 3 штуки, гайка для кріплення 2 штуки, шайба 6 штук. На редуктор Tomasetto AT13 діє гарантія 12 місяців.